Наступна доповідь: лапароскопічна радикальна простатектомія у хворих високого ризику. Оцінка ефективності та віддалених результатів. Будь ласка, Савчук Руслан Валерійович.
Доброго дня, шановні колеги. Дуже приємно бути разом з вами тут. Дуже дякую організаторам за запрошення. Моя доповідь присвячена лапароскопічній радикальній простатектомії у хворих високого ризику з оцінкою ефективності та віддалених результатів. Щодо раку передміхурової залози високого ризику, ми в своїй роботі орієнтуємося на рекомендації, які нам дає NCCN, EUA та Українська асоціація онкоурологів. І рак високого ризику – це рак, коли PSA більше 20, Глісон більше 8, клінічна стадія Т3А за даними NCCN, EUA рекомендує Т2C. Нова класифікація гістологічна, яка зараз була представлена на Європейській асоціації урологів, ще рекомендує, ну, є такий новий варіант, що ISUP більше повинен бути 3. В рекомендаціях NCCN радикальна простатектомія наряду з радіотерапією та андроген-деприваційною терапією є одним із варіантів мультимодального лікування. І треба відзначити, що, можливо, NCCN більш рекомендує її для лікування, чим Європейська асоціація урологів. І якщо ми зможемо взяти цих пацієнтів для діагностики, ми побачимо, що на дуже великій кількості пацієнтів, більше 300 тисяч, було проведено це дослідження рак передміхурової залози високого та дуже високого ризику. Це досить невелика при первинній діагностиці пацієнта, де біля 40%, але якщо ми подивимося через 5 років, канцер-специфічна смертність саме цих пацієнтів складає 75%, через 10 років 65%. Це дуже великі цифри, на жаль, якщо не займатися лікуванням даної групи пацієнтів. Щодо модальності лікування раку передміхурової залози, то в цьому випадку ми можемо використовувати як хірургічне лікування, променеву терапію, гормональну терапію та дуже активне спостереження. Дуже багато було робот, зв'язаних з тим, що краще відкрита, лапароскопічна, радикальна. Ми всі знаємо, що онкологічні результати дуже близькі один для одного, але роботична радикальна простатектомія дещо кращі показники нервозбереження, в ранньому післяопераційному періоді кращі показники утримання сечі. Ну і звісно, що ми також знаємо, що фінансова токсичність та навантаження при роботичній хірургії, вона вище в українських умовах, чим, наприклад, лапароскопія чи відкрита хірургія. Щодо функціональних результатів, дуже багато було досліджень у пацієнтів з високим ризиком раку передміхурової залози. Одне з них на 1000 пацієнтів. Ми бачимо, що Ускладнення були в 16% випадків, 10% позитивні лімфатичні узли, позитивний хірургічний край 34%, біохімічний рецидив був 48%, але 44% з цих пацієнтів з раком високого ризику на протязі 74 місяців не отримали андроген-деприваційну терапію, в них не було біохімічного рецидиву. Більшість цих пацієнтів мали пухлину Т3, 155 мали Т2 і 18 були пацієнти з Т4. Загальна виживаність була 96%, безрецидивна виживаність 66%. Більш низькою. Хірургія рака простати високого ризику. Основні плюси. Ми в повному об'ємі можемо доступно використовувати в лікуванні в подальшому і променеву терапію, і андроген-деприваційну терапію, і хіміотерапію. Буде повне розуміння розповсюдженості патології, тому що біопсія може не дати всієї інформації по гістологічної, наприклад, структури цієї пухлини. Частина пацієнтів може уникнути променевої терапії чи андроген-деприваційної терапії. Ну, буде ерадикація симптомів обструктивного сечовипускання, якщо вони є. Основні мінуси. Можливо, до півроку буде відновлення утримання сечі. До 20% пацієнтів будуть відмічати нетримання сечі, можуть відмічати. 75% хворих будуть з еректильною дисфункцією. Хірургічні ускладнення можуть бути до 2% у цих пацієнтів. Wide excision чи nerve sparing. Дуже активна була дискусія з попереднім доповідачем. Хочу вам сказати, що дуже багато йде досліджень. Мені сподобалось те, що у пацієнтів, які використовували nerve sparing у пацієнтів з раком високого ризику, позитивний край був більше на 25%. Звісно, що таких пацієнтів біохімічний рецидив, прогресування захворювання. Варіанти збереження нервів повинні бути в більш селективних умовах. Дуже велике дослідження було по сальважній променевій терапії після радикальної простатектомії в комбінації з андроген-деприваційною терапією та новими інгібіторами андрогенних рецепторів. Дуже гарні показники, нічого не томії. Необхідність в лімфаденектомії. Дуже буде, я думаю, ще дискутабельне це питання, скільки, коли воно буде продовжуватися і таке інше. Але є стандарт рекомендації пацієнтам при раку високого ризику ми повинні виконувати розширену лімфаденектомію. Не суперрозширену, але вона повинна бути розширеною. Дуже багато було досліджень, практично 66, в якої прийняли участь 275 тисяч пацієнтів, яким виконували різні варіанти лімфаденектомій: локальну, розширену, суперрозширену.
За даними багатьох досліджень, загальна виживаність статистично не відрізнялася, і навпаки, більшість досліджень показали, що чим ширша лімфаденектомія, я думаю, що це мається на увазі лімфаденектомія суперрозширена, тим більше несприятливих результатів з точки зору часу операції, крововтрати, тривалості перебування та післяопераційних ускладнень, не спостерігалося істотних відмінностей щодо утримання сечі і відновлення еректильної функції. На одному з останніх європейських з'їздах все ж таки казали про те, що розширена лімфаденектомія, ну, трошки зменшує ризик віддалених метастазів на 5%. Довготривалі результати у пацієнтів, у яких були метастази в лімфатичні вузли інтраопераційно, на протязі 10 років досліджували в клініці Memorial Sloan Kettering 322 пацієнти, бачите, з N1, загальна виживаність була 60%, відсутність біохімічного рецидиву у цієї групи пацієнтів з N1 була 28%, це такі показники дуже обнадійливі. Канцер-специфічна виживаність 72%. Ну, на лівому слайді я не можу показати. Три криви – це один лімфоузіл, два лімфатичні вузла та три лімфатичні вузла. Звісно, що чим менше лімфатичних вузлів було виявлено, тим краще виживаність у даної групи пацієнтів. Технічні особливості лапароскопічної радикальної простатектомії у пацієнтів високого ризику. Потрібен персоніфіковане дослідження МРТ простати в сагітальній проекції. Я маю надію, всі ми це робимо. Лапароскопічний доступ з ретельною лімфаденектомією. Іноді неможливо і не потрібно зберігати шийку сечового міхура. Використовувати задню реконструкцію анастомоза та шийки сечового міхура, nerve sparing в селективних умовах. При інтенсивному ураженні сім'яних пухирців виділення єдиним блоком до парієтальної очеревини. Це дає можливість зменшити частоту позитивного хірургічного краю, тому що частіше за все Т3Б іноді буває таким конгломератом, що його краще виділити єдиним блоком. Фактори ризику рецидиву: екстрапростатична інвазія, позитивний хірургічний край, інвазія у сім'яні пухирці, ISUP більше двох, позитивний лімфатичний вузол, дає нам, на жаль, 50% прогресії на протязі 5 років. За даними Європейської асоціації урологів, стандартом діагностики метастазів при раку високого ризику це КТ з контрастом та bone scan 65%, PET-PSMA вже є в стандарті, діагностики, 92% дає нам позитивних результатів, але багато хибних позитивних результатів все ж таки є після ПЕТ-КТ PSMA, мікрометастази невідомі ПЕТ, негативна прогностична цінність знижується до 73% у хворих з раком передміхурової залози саме високого ризику.
Треба відзначити розбіжності між радіологами та урологами призначені променевої терапії в післяопераційному періоді. Тільки 30 до 15% урологів адювантну радіотерапію використовують і практично 45% радіологів. Щодо ранньої сальважної радіотерапії практично однаково, і пізню сальважну радіотерапію також більше використовують урологи. Променева терапія дійсно це необхідний метод, ми його використовуємо, але він також приводить до еректильної дисфункції 50%, променевий цистит, ургенція, ректальна кровотеча, побічні ефекти андроген-деприваційної терапії, сальважна радикальна простатектомія складна і зв'язана з великою кількістю ускладнень. Результати виживаності співпідставні з радикальною простатектомією. Ну і основне питання, якими побічними ефектами ви готові ризикнути до подальшого лікування вашого пацієнта. Треба відзначити функціональні результати, які дуже важливі. Ретроспективний аналіз був більше 2000 пацієнтів після радикальної простатектомії з чи без променевої терапії продемонстрував аргументи на користь відстроченої променевої терапії, в якої менше токсичності та краща якість життя. Дуже мені приємно, я думаю, що буде перспектива цього розвитку, а саме це неоадювантне лікування перед оперативним втручанням у пацієнтів з раком передміхурової залози високого ризику. Дуже багато йде досліджень, більше, мабуть, 65 до 70, в якому використовуються інгібітори андрогенних рецепторів нові, хіміопрепарати, чекпоінт-інгібітори, різні варіанти імунотерапії, PRP-терапія. Ну, дуже багато варіантів, які використовуються і, можливо, будуть якісь позитивні результати в подальшому. Що нового в лікуванні пацієнтів з високим ризиком рака передміхурової залози? Біохімічний рецидив після радикальної простатектомії має багатофакторний характер. Час подвоєння PSA більше року – це низький ризик, високий ризик – час подвоєння PSA менше одного року. Контролем за метастазуванням лімфатичні вузли, ПЕТ-PSMA дуже змінює лікування, яке пропонується чоловікам наразі, і це дуже добре, тому що в Києві є така можливість. В моїй лікарні впроваджена лапароскопічна радикальна простатектомія на протязі останніх 5 років, і, як ви бачите, в 2024 році у нас непогані результати. Я маю надію, що в наступному році ми представимо результати після лапароскопічної радикальної простатектомії. Основні висновки. Лапароскопічна радикальна простатектомія в Україні в найближчий час буде найпоширенішим методом радикальної простатектомії. Радикальна простатектомія з тазовою лімфаденектомією в лікуванні хворих на рак простати високого ризику має більшу перспективу розвитку як перший етап мультимодального лікування. Відстрочена променева терапія демонструє кращі функціональні показники та якість життя пацієнтів. ПЕТ-КТ з PSMA необхідні для діагностики метастазів радикальної простатектомії високого ризику. Ну і обнадійливі результати дослідження неоадювантної терапії з використанням нових інгібіторів андрогенних рецепторів в лікуванні раку передміхурової залози високого ризику.